І в той день скажеш: Господи, поблагословлю Тебе, тому що Ти розгнівався на мене та відвернув свій гнів і мене помилував. Ось Бог, мій Спаситель, мій Господь, буду надіятися на нього і не боятимуся, тому що моя слава і моя хвала Господь, і Він став мені спасінням. І з веселістю зачерпнете воду з джерел спасіння, і ти скажеш у той день: оспівуйте Господа, вигукуйте Його ім'я, оповістіть у народах Його славні діла, згадайте, що Його ім'я високе, оспівуйте ім'я Господа, бо Він учинив велике.